Добрий день, дорогі мої друзі! Розпочинаємо наш сьогоднішній гороскоп на квітень 2024 року для всіх знаків зодіака. І відкриває наш сьогоднішній гороскоп це Овен. І так, квітень дає овнів таку можливість поповнити свій енергетичний запас. Тобто в квітні овнам потребується деякий час спокою, роздумів і міркувань на своє майбутнє, а також для поповнення своїх ресурсів, для відновлення своєї енергетики. Для цього вам потрібно в цьому місяці бути менш активним і більше думати про свій фізичний стан. Коли ви це зробите, коли ви поповнюєте свої ресурси, коли ви даєте можливість своєму організму відпочити, вам відкриється в кінці ваш фінансовий канал. Тобто фінанси в цьому місяці до вас прийдуть в кінці лише після того, як ви поповните, як ви набудете сили для свого фізичного стану, для свого здоров'я. Тільці. В квітні ви будете вирішувати всі свої проблеми не самі. Тобто на ваше життя буде впливати третя особа. І ця третя особа чоловічого роду. Можливо, для жінок це буде кармічне знайомство, тобто знайомство з чоловіком, яке буде мати дуже велике значення в майбутньому, або навіть даже цей чоловік стане вашою другою половинкою. Це для жінок-тільців. Для чоловік це, можливо, якісь знайомства, бізнес-партнери, можливо, якісь знайомі, можливо, якісь родичі, які будуть потребувати вашу допомогу або вашу пораду. А можливо, вам знадобиться якась порада від тієї чи іншої людини чоловічого роду. Тобто у квітні ви будете мати справу іще з одною особою, яка також буде впливати на ваше майбутнє. І вона буде мати дуже велике значення. І все буде залежати саме від тієї людини. Тому, тільці, у вас у квітні буде така допомога від іще одної людини, тобто права рука, і ще одна права рука, яка зможе вам допомагати і керувати, і підказувати, давати пораду на майбутнє.
Близнюки. Близнюків цей місяць буде проходити стабільно, без всяких перешкод, без всяких таких великих змін або пустощів. Фінанси у вас будуть також в стабільності і буде хватати на те, щоб прожити своє життя, на повсякденні такі потреби. Тому з фінансами близнюків буде все добре і все буде стабільно. З роботою також буде все добре і стабільне. І ще можу сказати, що інколи у вас у квітні будуть якісь зустрічі, тобто чи з друзями, чи з колегами, чи з домашніми. Тобто якесь буде таке святкове, такий настрій буде, підйом такий буде емоціональний у вас буде. І зустріч з близькими людьми, тих, яких ви дуже добре знаєте, дуже поважаєте. Але що стосується фінансів, роботи, то тут все буде йти добре, стабільно, без всяких перешкод. Ракам у квітні прийдеться зробити якийсь вибір, і від цього вибору буде залежати ваше майбутнє. Також це більш емоційний такий стан буде, більш будуть затронуті такі відносини, але деякі перепони у вас будуть. І щоб подолати ці перепони, вони будуть незначними, невеликими. Вам треба буде зробити якийсь вибір, і саме від цього вибору буде залежати ваше майбутнє. Але це не дуже така складна ситуація, яка вас заставить дуже сильно думати. Це буде вирішуватися дуже легко, але головне тут для раків це те, що ви повинні знайти правильне рішення своїх проблем, а тобто зробити правильний вибір у своїх діях, поступках або навіть і в оточенні. Леви, у квітні вам буде трішечки не так просто. Тобто вам прийдеться поборотися з деякою ситуацією, з деякими людьми, а можливо, у вас відбувається якась боротьба всередині вас, ви шукаєте якийсь вихід із якоїсь ситуації, і вас оця внутрішня ваша боротьба вас буде відволікати від важливих подій. Але вам треба вистояти, вам треба дійти до кінця із оточенням, із собою самим, тобто побороти в собі отого демона, який у вас засів всередині, а також і з тими людьми, які мають на вас негативний вплив. Вам також треба з цим поборотися. Але після того, як ви поборете оце все, пройдете оцей етап, ви відчуєте свободу, легкість. І вже зовсім скоро, дуже скоро, наприкінці квітня, ви відчуєте свято, у вас буде зустріч, у вас буде якісь знайомства, якісь можливості, можливо, зустріч з новими людьми, можливо, знайомство із тими, які вам дають поштовх на майбутнє. Тобто в кінці місяця ви будете вже на висоті, але на початку, в середині вам треба буде побороти оті всі страхи, оті перепони, які вас зараз всередині, з якими ви зараз боретеся, з якими ви зараз намагаєтеся вести боротьбу. Але в кінці місяця ви все це здолаєте. Тобто боротьба одного бойця проти багатьох. Але ви льви, і ви це все зможете побороти і пройти. Діви, ви схожі із раками, вам також треба буде зробити якийсь вибір. Але ви зараз на початку якогось проекту, ви зараз щось будете планувати, ви будете готувати якісь проекти, якісь ідеї будете робити. Але це все ще в такому буде ілюзорному світі у вас воно ще буде. Це ще буде ілюзія, це ще буде тільки проект, це тільки буде початок. Да, деякий час у квітні вам буде тяжко, тому що ви все взвалите на себе, на свої плечі. І оці проекти, оці ідеї, ви їх будете винашувати, ви їх будете носити. І це ви все будете робити самотужки. І вам буде це дуже важко. Але повірте, що коли ви це все зробите, коли ви вже це програєте, коли ви це все проробите, то ви будете мати результат. Уже згодом ви будете мати результат. Поки що ви стоїте на першій ступеньці, яка відкриває вам якусь можливість щось зробити. Але це ще все ілюзії, це ще все в думках, це все в планах, це ще все в планах. Ви тільки думаєте, але якщо ви правильно це все вистроїте, виносите цю думку з якимись важкими перешкодами, вам буде важко, але ви отримуєте те, до чого ви так довго і тяжко йшли. Це все у вас буде.
Терези, ви зараз в пошуках. Ви в пошуках нової роботи, нового фінансової стабільності, нового бізнесу, нових проєктів. Ви зараз в пошуки. Шукаєте те, що вам допоможе на майбутнє. Але я хочу вам сказати, Терези, не поспішайте, плануйте і дивіться все поступово, вирішуйте все поступово, не спішіть, не кидайтеся на будь-що. Краще провіряйте кожну інформацію, кожну деталинку в цієї роботи, щоб не попасти в просак. Тому що є така можливість, що ви можете програти в цій боротьбі. Тому шукайте, будьте в пошуку, але дивіться і просчитуйте кожен свій шаг і прощупуйте кожну інформацію до дрібниць, щоб не попасти в якусь фінансову халепу, або фінансову незалежність. Тому ви будете шукати, ви знайдете те, що шукали, але перед тим дуже-дуже уважно аналізуйте і просчитуйте, прорахуйте свій кожен шаг. У Скорпіона буде повод для невеличких таких земних свят. Тобто будуть такі якісь у вас свята сімейні у скорпіонів, або якісь перемоги невеличкі, ви будете радіти. І ці перемоги, і ці свята, вони будуть пов'язані з грошима. Тобто ви отримуєте якусь невеличку винагороду у квітні за свої старанні труди. Але ці труди, вони були колективні, і завдяки вашому колективі або вашим допомозі там вдома, на роботі, ви отримуєте ту винагороду, і ви будете святкувати. У вас буде такий повод для невеличкого такого свята. Тобто ви будете радіти самим маленьким радостям життя і вашим фінансовим надходженням, які будуть до вас надходити, ваші фінансові надходження. Але це завдяки вашому труду і допомогу ваших або домочадців, або колег по роботі, або якихось близьких людей. Тобто оці радості і оце фінансове надходження ви отримуєте завдяки колективній роботі, можна так сказати. Стрільці, у квітні намагайтеся берегти себе, бути дуже уважним, бути дуже обережним, тому що на вас буде надходити такі страхи, панічні атаки, якісь переживання, нервові зриви. Можливо, ваш стан трішечки погіршиться.
за те, що ви так все сприймаєте дуже близько до серця. Але це все ще буде пов'язано з якоюсь жінкою. Це може бути або колега по роботі, або якісь ваші близькі люди, або якісь ваші знайомі. Тобто якась третя особа буде також на вас мати вплив, і завдяки чому ви будете мати такі нервові зриви і переживання, хвилювання такі ви будете мати. Але це все пройде, це все мине, і надалі у вас все буде добре. Але у квітні ви будете мати такі, все ж таки будете за когось переживати. Хтось буде так сильно на вас впливати, що це буде сильно на вас так сказуватися. Ви це будете все дуже-дуже приймати це все серйозно для себе. Але бережіть себе, тому що щоб ці такі нервові зриви, переживання, страхи і так далі не мали якихось таких серйозних наслідків потім. Тобто ви переживайте, все це робіть, але не сприймайте так це все близько до серця, щоб ви могли вийти з цього стану. Але квітень такий трішечки буде напряжним для вас саме в такому в емоціональному стані. Козироги. Козироги, будьте обачними, також бережіть себе, також будьте, пильнуйте за своїм майном, тому що у квітні є така вирогідність, що у вас може бути якась крадіжка якогось майна, можливо, навіть даже домашнього, те, що пов'язано з вашим домом. Також будьте обережні, тому що є такі люди, які будуть намагатися вас в чомусь звинувачити або ввести в якусь оману. Тому будьте обережні в спілкуванні з якимись людьми, з незнайомими. А якщо навіть і знайомими, то також всю інформацію провіряйте досконало і також слідкуйте за своїми речами. Дуже і дуже обережно, дуже тщательно слідкуйте і дуже добре дивіться, тому що хтось намагатиметься щось у вас таке вкрасти, тобто, що якісь речі у вас будуть зникати. І будуть такі люди, які будуть вам давати неправдиву інформацію. Тому слідкуйте за цим всім і будьте все ж таки обережними.
У водоліїв у квітні відкриваються якісь нові можливості. Це пов'язано з якоюсь новою роботою, можливо, якась звістка буде добра, яка принесе гарні новини, особливо пов'язані з фінансами. Це добре буде. У вас буде і сили, у вас буде і наснага, у вас буде це все програватися дуже добре. Ви всі свої питання, і фінансові, і побутові, і робочі моменти, і домашні будете вирішувати все самотужки. На це вам буде хватати сили, терпіння. Тобто водолії в цьому місяці будуть такими дуже сильними, стриманими. І також очікуйте дуже і дуже приємну новину, яка вас дуже обрадує. Але це тільки буде початок, а все остальне буде попереду. Тому готуйтесь до чогось дуже і дуже приємного. І завершує наш сьогоднішній гороскоп це знаки риби. Для риб цей місяць буде дуже таким духовним, тобто вищі сили будуть вас оберігати. Що би не зробили, що би не сказали, всі будуть на вашій стороні, вони всі будуть поряд з вами. Також хочу сказати, що ті, хто намагається вступити в якийсь шлюб, це також буде проігруватися у риб. Тобто хтось має вступити в шлюб, возобновити свої стосунки. Але будуть такі моменти, коли ви будете відчувати якусь самотність. Але це також непогано, тому що на самоті ви будете зі своїми думками, зі своїми планами на майбутнє вирішуватися. Ви приймете якесь правильне рішення, побувши на самоті. Тобто, навіть маючи біля себе людей, ви іноді будете відчувати себе самотньою. Але це і гарний місяць для того, для якихось нових можливостей, для якихось нових відкриттів, для того, щоб побудувати своє і сімейне життя. Також це вам будуть давати, дасть квітень рибам. І також не забувайте, риби, слідкувати за знаками, які вам будуть давати звише, да? За тими сигналами, що ви будете отримувати, дотримуйтеся і обов'язково приймайте духовне в своє життя. Можливо, якусь медитацію прослухати, можливо, якусь молитву прочитати. Тобто вищі сили вам дають, але ви також повинні і прийняти. Тобто Будьте трішечки духовними, приймайте більш духовне в цьому місяці, і все у вас буде добре. На цьому я буду завершувати свій гороскоп на квітень для всіх знаків зодіака. Якщо вам подобається, ставте подобайки, підписуйтесь на канал. Ну, а я з вами буду прощатися, але ненадовго, вже до наступних відео. Хай вам щастить і бережіть себе. Мирного нам всім неба!